Вітаю, колеги, і сьогодні про психологію в медицині, психосоматичну медицину, психо в медицині і взагалі про медицину. Така дивна річ, психо, психо. Ну, психосоматика, психологія, психотерапія, психіатрія, різні науки, абсолютно різні науки. Але от іноді я задумаюся, коли я, власне, вирішив орієнтуватися на вивчення більше мозгової діяльності, психіки і її вплив на тілесні прояви, мабуть, ще в університеті, ні, в інституті. Перепрошую, я закінчував не університет, я закінчував медичний інститут. Потім він став медичною академією, потім він став медичним університетом. Тому я з того, я з тих часів, коли <laughs> були інститути, медичні інститути. І, власне, тоді, буквально з третього курсу інституту, я зараз хочу сказати університету, ні, інституту, я почав орієнтуватися на слово гурток психотерапія, наукові роботи по психотерапії, по психіатрії і крутитися навколо пацієнта, вибачте це слово крутитися, вивчати його з позиції роботи його мозку, з позиції його впливу, його психіки на її, на його тіло. Власне, так і орієнтувався і прийшов до області, фахової області, яка називається психіатрія, психотерапія, ну і, звичайно, медична психологія. А щось було інтуїтивне розуміння, що не так все просто в нашій медицині. Так, в тій медицині, яка була спочатку епідеміологічна, потім доказова, на сьогоднішній день ми виходимо на поняття молекулярної медицини, персон-, тобто персоналізованої, генетично орієнтованої медицини. Власне, сюди будуть вливатися і вже вливаються самі великі гроші. І, повірте, буквально кілька років і а, оглядати пацієнта, приймати рішення про його хворобу, про те, що, який препарат йому підібрати без генетичного паспорта, не буде ніхто. Генетична медицина буде диктувати своє бачення пацієнта. Але, але я з цим всім погоджуюся. Більше того, я навіть вже використовую можливість подивитися генетичні паспорти своїх пацієнтів для того, щоб підібрати, наприклад, правильно антидепресант. Є така штука. Коли ми можемо перед генетиками поставити завдання, як обробляється, якою системою, наскільки ефективний той чи інший препарат з позиції не мозку, а з позиції печінки, цитохромної системи П чотириста п'ятдесят. Ну, знову ж таки, не до того, я зараз намагаюся якось в сторону відійти від основної теми. Від слова «психо» в медицині. От а, є, а, я представник доказової медицини. Тобто я орієнтуюсь на гайдлайни, клінічні протоколи, сам їх дотичний до написання, принаймні українських, хоча вже два міжнародних.
А, зрозуміло, що ми займаємося науковими дослідженнями. Для мене якби от оця логіка, вона дуже чітка, зрозуміла і послідовно, послідовно доказова в тому, що потрібно призначати пацієнту. І в той же час я представник іншої медицини, яка називається, ну, можна сказати, суб'єктивна більш медицина, орієнтована на цінності, ну, наприклад, духовні цінності, на його психіку, яку супер важко вивчити лише з позиції роботи нейротрансмісерів чи зміні на позитронно-емісійній томографії. І от, от це таке розщеплення, слава Богу, не шизофренія, але тим не менше розщеплення, ну, можливо, дозволяє нашій клініці бути більш ефективним для пацієнтів, ніж ті клініки, які жорстко орієнтовані лише на біологію. Давайте я вам поясню це на одному такому... Мені попалося кілька публікацій, які, чесно кажучи, мене здивували. Я впевнений, що вони здивують і вас. Тому давайте перейдемо на ці публікації, потім я продовжу. Ну, ось вони. Зверніть увагу. Три історичних факти. сімдесят третій рік. Ізраїль. Лікарі проводять страйк на робочому місці у вигляді обмеження до семи тисяч прийомів замість шістдесяти п'яти тисяч. Результат. Зарплату лікарям так і не підвищують, але кількість госпіталізацій зменшується на вісімдесят п'ять відсотків, а смертність, за даними Єрусалимського похоронного товариства, на п'ятдесят відсотків. Такого падіння не було двадцять років, коли лікарі також, двадцять років, коли лікарі також страйкували. Так і хочеться сказати, вау, медицина відійшла від пацієнтів і вони що перестали помирати внаслідок цього. сімдесят п'ятий рік, Колумбія, Богота. Лікарі проводять страйк, покинувши робоче місце на п'ятдесят два дня. Результат – рівень смертності зменшився на тридцять п'ять відсотків. Хтось скаже, ну Богота, теж мені порівняли ступінь надання медичної допомоги. Ок. тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік, Сполучені Штати Америки, округ Лос-Анджелеса. Лікарі проводять страйк проти підвищення вартості страхування на випадок лікарської помилки. Результат. Рівень смертності падає на вісімнадцять відсотків, кількість операцій на шістдесят відсотків, а по завершенні страйку всі показники швидко повернулися назад. І я логічно ставлю запитання. Можливо, ми з вами вирішуємо не ті проблеми пацієнтів, або не зовсім ті проблеми, або щось не враховуємо. Я впевнений, що тут треба вже сказати, зробити крок вперед і сказати правильно.
Ми не враховуємо якісь особливості наших пацієнтів, на які лише зараз ВООЗ виходить як обов'язкове включення в комплексну роботу з пацієнтом з позиції, а врахуйте, наприклад, а його бажання вижити після операції, я не жартую. Тому що такі роботи ви можете загуглити і знайти наукові публікації на цю тему. Пацієнт з депресією, який йде на хірургічну операцію або на якесь інтенсивне втручання, наприклад, при інфаркту міокарда. Пацієнт з депресією, тобто виживання після того, як йому була надана допомога, медична допомога, там різниця в п'ять разів. Якщо не врахували, що він не був мотивований на життя, депресія. Чорний квадрат Малевича попереду, жити не хочу. Я беру важку форму депресії. То він, на превеликий жаль, використає, в лапках, використає те, що йому підкинуло жорстко життя, онкологію, інфаркт, ендокринну патологію, для того, щоб завершити це життя. І пацієнт, який орієнтований на те, щоб жити, чіпляється за це життя, мотивований на життя. В нього виживаємость після тих самих, того самого втручання при тому ж самому діагнозі в п'ять разів вище. Такі ж публікації є, наприклад, постінсультні пацієнти, там в десять разів. Можу помилитися, але, по-моєму, там спостереження було шість років. Побачили депресію, побачили мотивацію, побачили емоційність пацієнта. Що таке депресія? Це емоції, порушені емоції. І двома цими публікаціями я точно так же ставлю запитання. Мабуть, наскільки потрібно враховувати особливості наших пацієнтів, враховувати їхню психіку та й нашу з вами, щоб розуміти, як продовжувати життя, не дивлячись на те, що воно йому підкидає якісь хвороби. Тому молекулярна медицина, генетична медицина, молекулярна інженерія, генетично правильно підібраний препарат, врахування десятків інших факторів, які не спускаються аж до молекулярного рівня. Ну, я знову ж таки про нейротрансмісери і так далі. Це лише частина. Вона звучить класно, вона звучить суперкрасиво, вона звучить доказово, вона звучить, ну, як правдива наука. От оце наука називається, що я можу залізти позитронно-емісійною томографією і подивитися, як швидко відбувається збудження тих чи інших нервових клітин. А як же бути з Default Network? Мозк, який мовчить, але інтенсивно працює і не поглинає ніякої глюкози. І в той же час, а як же бути з петом, який а, має запізнювання в десять секунд реєстрації утилізації глюкози? Іншими словами, нервові клітини група вже виконала завдання і кинула завдання в зовсім іншу частину головного мозку, а ПЕТ зареєструвало, у вас збуджена префронтальна кора, тут відбувається то-то, то-то, то-то. Все це настільки примітивно. Повірте, пройде років двадцять-тридцять, І точно наші нащадки, які будуть займатися медициною, медицина залишиться при будь-якій ситуації, будуть хіхікати над тим, як ми з вами діагностували, як ми лікували, і пацієнти наші виживали, і, можливо, витягнуть ось ці факти і сказати, ну життя ж вам, дорогі-дорогі предки, підказувало, що зверніть увагу, можливо, на ще щось. Ой, направду дійсно, враховувати психологію, психіку, емоції, стан наших пацієнтів психологічний, а не лише суто біологічний. Дуже важливо. Достатньо провокативні публікації, погодьтесь. Цифри, дані і по Ізраїлю, і в Сполучених Штатах, та й по Колумбії. Для чого я це все привожу? Не просто сказати, ну що таке доказова медицина, фігня, основне там гіпноз і так далі. Ну тут, вибачте, я би сам собі поставив двійку, якби був студентом, якби таке ляпнув і так далі. Ми всі звертаємося до медицини, і я представник доказової медицини. Просто це показує величезну частину нашої з вами роботи. І слово, можливо, ми вирішуємо не ті проблеми пацієнтів, орієнтовані на слово мотивація пацієнтів на життя, внутрішня картина бачення власного захворювання і що з цим робити. В кінці кінців, конкорданс, чи готовий він створити з вами терапевтичний альянс і разом рухатися до вирішення властиво його проблеми, його проблеми. Тобто він на п'ятдесят відсотків стає рівноцінним учасником лікувального процесу свого. От уявіть, що два лікарі рядяться один з одним, як будемо лікувати його, тобто одного з лікарів. І причому дорадчий голос рівноцінний. Це конкорданс, причому хтось з них буде опиратися точно і говорити, а от я би попробував якісь народні засоби, а може давай обійдемося без операції, а от, а от, а от, а другий буде жорстко доказувати з позицій а, клінічних настанов, з позицій кластерної діагностики і тому подібне. І от між, коли вони досягнеться консенсус, це буде об'єднання вирішування тих проблем, про які заявляють наші пацієнти. Ну що ж, друзі, я вам таку закинув невеличку провокацію, що невеличку, як для мене достатньо велику провокацію. Тому, з чим ми з вами займаємося, що ми лікуємо і чому іноді ми попадаємо в ці капкани, лікуючи абсолютно правильно, правильно верифікувавши діагноз, поставивши правильний діагноз, який потім буде підтверджений багатьма, ми не досягаємо того успіху. Можливо, ми з вами вирішуємо не ті проблеми наших пацієнтів. <laughs> Думайте, друзі, думайте.